Жінка із маленьким синочком приїхала в Полісся, в невелике херсонське село піднімати нову ферму. Оселилися на краю села в маленькій глиняній хаті. Важко було одній жінці з дитям, дуже важко. І все це люди бачили. Чоловіка не мала. Поплескали люди язиками і нарешті стихли, тому що такій трудівниці, як вона, треба було ще пошукати. А ще жінка мала добру вдачу, вміла пожартувати і була щирою до людей. Тому укорінилася. Стало їй чуже село рідним, а колись незнайомі люди такими близькими і добрими. А хлопчик підростав, уже школу закінчив, захотів вступати до інституту. Був тямущим до наук, то мати зі шкіри лізла, аби єдиний син отримав кращу путівку в життя, як вона. Хотіла, щоб вивчився, мав роботу у місті і не повертався назад у село працювати. І вимолила у Господа. Її хлопець вибився у вчені. Все рідше його дорога приводила в мамине село, бо працював уже в інституті, який закінчив з відзнакою. Не знала жінка навіть, коли й одружився, тому що привіз їй Іванко на оглядини невістку, як були уже майже рік одружені. Глянула на Світлану, висока, красива, ніби треба ж і порадіти за сина. Але в серці так боляче кольнуло, що без її материнського благословення до шлюбу пішли. Тому у відповідь на вітання сина тільки сльоза прокотилася, а не слова. Стояла, як укопана, і плакала. Навіть в хату пройти не запросила. Та що ви, мамо, розридалися, заспокоював Іван. Живий я, здоровий, ось привіз вам невістку, скоро онуків будете мати, радійте за мене. Вибач, Іванку, за мої старечі сльози. То любов моя до тебе плаче. Так давно ми не бачилися. Не стрималася. Ну, годі вже. Давайте я вас обійму, а то ще потоп буде, пожартував Іван і, не чекаючи, поки мати підійде, сам ступив до неї, обійняв, поцілував, і вона повеселішала. Хоч за обіднім столом жінка плакала ще не раз. Не могла зрозуміти, як це діти одружилися? А в церкві шлюб не брали? Яке вінчання, мамо? Ми зі Світланкою в комуністичній партії. Обидвоє.
За душу сина взяв докір. Мені без церкви за вас дістається, вирвалось у Івана, тому що, бач, батька у мене немає. І не було ніколи. На цих словах його зупинила Світлана. Вона бачила, що свекрусі стало зовсім погано. Вона накрапала їй заспокійливого в стакан і провела в кімнату. Там вона допомогла свекрусі лягти на ліжко, накрила її теплою хусткою, яку вони привезли в подарунок. І, дочекавшись, поки жінка засне, повернулася в кухню. Навіщо ти так? Бачиш, матері і так гірко. І так все життя. Скільки не просив її, скільки не благав, ну скажіть, хто ж був мій батько, а вона мовчить. Думаєш, мені не гірко? Не знати, якого я роду. Увечері жінка піднялася з ліжка, а гостей уже немає. І вона знову вмилася сльозами. Відкрила таємницю у свій день народження. Наступного разу син привіз невістку з внучатком, маленькою донькою. Пізніше приїхали уже з двома дітками. Так бачила жінка свого сина раз або два на рік. Тільки й чула відмовки на своє питання, чому довго Іван не їде. То автобус рідко ходить, то часу немає, то дорога погана. А своє авто молодим не хочеться по селі бити. Все намагалася зрозуміти і сприйняти. І знову плакало її материнське серце. Літа летіли невпинно, як на крилах відносило її роки вдалину. За цей час жінка геть постаріла. Вже і 70 їй минуло, і 80, наближалося 90-річчя. І вирішив Іван матері зробити сюрприз, чи не вперше в житті. Сам же дідом став і почав розуміти, як то важливо, щоб до тебе діти в гості приходили. Як завжди, в свій день народження жінка вранці зібралася в храм. Хоч не неділя була, але знала, що священник відкриє для неї церкву. Висповідає, причаститься і заспіває многії літа. Ледве прошкандибала. Відкрила двері, а всередині стояла вся сім'я. Син з невісткою, їх дочки із чоловіками і дітьми. Прийшли всі до єдиного. І вже не знала Тоня, чому більше радіти. Що послав їй Господь такого тривалого віку, або що нарешті побачила біля себе всіх своїх найрідніших і дорогих разом. З церкви повезли мати в район в ресторан. Стара жінка в житті не бачила таких страв, що там подавали, і не пробувала такого доброго торта, приготовленого на її честь. Забава приходила до завершення.
Поважній ювілярці, здавалося, вже всі сказали тости. Тут до слова знову попросився Іван. Мати встала за столу та розгублено глянула навколо. На неї дивилися десятки очей. Здавалося, кожен чекав від неї тої відповіді. Вона зібралася з думками, перевела подих і зізналася. Синку, я не тільки не знаю, хто твій батько, але я й не знаю, хто твоя мати. І гірко розплакалася. У залі запанувала тиша. Всі ніби закам'яніли на своїх місцях і боялися навіть поворухнутися. Тільки Іван піднявся. Що ви таке, мамо, говорите? Правду. Якось йшла я з лісу і чую, десь хлопчик плаче. Я озирнулася і знайшла в траві пакуночок. Так ти лежав сповитий, а навколо нікого. Чи не захотіла тебе мама згубити? А ростити, напевно, не могла. Раз поклала там, де люди ходять, щоб хтось забрав. Ось я й забрала. Документи на тебе виробила і з малим світ за очі подалася, щоб ніхто тобі ніколи правди не розповів. Кинувся Іван матері руки цілувати, прощення просити, а вона його зупинила. Все життя я боялася цього дня, що все тобі розповім, а ти мене покинеш. Бо хто я тобі? Ви моя мама. Іншої у мене немає. Після маминого откровення став Іван частіше відвідувати матір, тому що зрозумів ціну материнської жертовності.